Люди світу, стихніть на хвилину. Слухайте, слухайте, бо де б не були ви. Чуєте, як плаче Україна. Плаче від війни, плаче від війни, плачуть Волноваха й Маріуполь, Буча і Гостомель і Ірпінь. Скільки горя, відчаю й розрухи, невимовний біль, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль, невимовний, невимовний, невгасимий біль.
Хочу жити в нормальній країні, де немає страшної війни, де щоночі маленькій дитині кольорові з'являються сни. Хочу жити в такій я країні, де не чути ні куль, ні гармат, де, забувши окопи в хатині, міцно спить український солдат. Хочу жити в чудовій країні, де волошки вплітають в косу, і веселка щоранку в долині чисто і срібно збирає росу. Хочу жити в прекрасній країні, в чужині, за якою сумую. Хочу жити лише в Україні, бо люблю її і ціную.
Писала калина листи з України до білих російських беріз, і падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання тут дійсно вбивають, це ж ваші брати і сини.
Повертайся, татусю, скоріше, вся родина на тебе чекає. Ми з тобою ще вивчимо вірші. Переможе народ наш, я знаю. Я люблю тебе дуже, мій татку, і молюся за тебе до Бога. Та небесного тата прохаю, Отче наш, нам пошли перемогу.
Ні війні, ні війні, хай засяє сонце навесні. Ні війні, миру так, хай веде до щастя миру шлях.
Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни. Тому покликав на майдан синів і дочок України. Він ніс за хмар усім любов, навчав добра, як в дні минулі, та пролилась безвинна кров, п'ялись серця свинцеві кулі. У фарисеїв і катів все відбувалося по плану, вже сотню знищено життів від ваших ангелів Майдану.
Кланяюсь у ноги тобі, Боже, і цілую стопоньки святі. Бережи, молю, мій рід від злого і країну дорогу, весь світ, кожного захисника солдата, що за правду б'ється, за своє село кожне, місто українське, кожен дім і всіх, хто там живе.
Вадим Крищенко. Народи світу, вже настав той час. Пора рішучості і мужності настала. Вставати з нами в стрій, бо б'ємось і за вас, супроти хижого і злісного вандала. Він хоче диктувати свій закон, він хоче бути зверхнім над усіми. Спинімо, захистім дитячий сон. Свободу писано словами золотими. Вже час настав, нехай я дуже зло не силиться, щоб панувати над світом, щоб не летіли камені та скло на нашу долю правдою зігріту.
Захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда, скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.